Іван Франко, Гімн, Вічний революціонер, Дух, що тіло рве до бою, рве за поступ, щастя й волю. Він живе, він ще не вмер, ні попівські тортури, ні тюремні царські мури, ані війська муштровані, ні гармати лаштовані, ні шпіонське ремесло в гріб його ще не звело. Він не вмер, він ще живе, хоч від тисяч літ родився, та аж вчора розповився і о власній силі йде, і простується, міцніє, і спішить туди, де дніє, словом сильним, мов трубою, мільйони звез з собою, мільйони радо йдуть, бо це голос духа чуть, голос духа чути скрізь. По курних хатах мужицьких, по верстатах ремісницьких, по місцях недолі й сліз, і де тільки він роздасться, щезнуть сльози, сум, нещастя, сила родиться, і завзяття не ридать а добувать, хоч синам, як не собі, кращу долю в боротьбі. Вічний революціонер, дух, наука, думка, воля. Не уступить пітьмі поля, не дасть спутатись тепер. Розвалилась зла руїна, покотилася лавина, іде в світі тая сила, що в бігу її спинила, щоб згасила, мов огень, розвидняючийся день.